В світлому саду життя, де кожен плід має свою унікальну історію, волосся – це яскраві квіти, які роблять наш образ неповторним. Але іноді, як і квіти, вони можуть в'янути та випадати, відображаючи зміни у нашому тілі та середовищі. Однією з таких причин є сезонні зміни. У марті-квітні та вересні-жовтні волосся може випадати інтенсивніше, ніби природа сама наповнює нас новим ритмом, готуючись до зміни пори року. Це циклічний процес, тому він коригується досить легко, якщо почати профілактику за 2-3 місяці до цього періоду. Серед інших причин випадіння волосся можуть бути стрес, гормональні зміни, неправильне харчування, яке не забезпечує організм необхідними вітамінами та мінералами, захворювання щитовидної залози, анемія, а також вплив деяких медичних препаратів. Забруднене довкілля та використання надмірної кількості стайлінгових засобів також можуть негативно впливати на здоров'я нашого волосся. Кожна пелюстка втрати волосся має свою причину, і, знаючи її, можна знайти правильний шлях до відновлення їх краси та сили. Тому в одному з італійських містечок, де кожен камінь дихає історією, народилося чудо в боротьбі з випадінням волосся – шампунь BES Silkat Bulboton C1. Створений за унікальною формулою, цей шампунь не тільки рятує волосся від випадіння, а й повертає йому життєву силу. Головний секрет його ефективності в унікальному поєднанні інгредієнтів. У ньому ви знайдете мультивітамінний комплекс з вітамінів А, В1, В5, В7, Е, Ф, А. Вітаміни стимулюють ослаблений волосяний фолікул. Вони необхідні для хорошої регенерації волосся. Амінокислоти метіонін і цистеїн у складі шампуню сприяють кератинізації, процесу, який визначає міцність волосся. Виразна дія виходить від екстракту індійського каштану, який покращує кровообіг, що дуже важливо для живлення волосяних фолікулів. Застосування шампуню – це справжнє задоволення. Його консистенція середня, трохи рідкувата, із гелевою текстурою. Шампунь має приємний зеленуватий, напівпрозорий колір. Під час миття голови він чудово піниться, особливо при другому нанесенні, залишаючи легкий ментоловий аромат із трав'яними нотками. Як правильно наносити шампунь? Невелику кількість нанесіть на мокре волосся і масажуйте коріння протягом 3-5 хвилин.
Потім шампунь збивається у піну і змивається з волосся теплою водою. При необхідності процедуру повторюють. Щоб досягти максимального ефекту, рекомендуємо наносити шампунь за допомогою масажної щітки для шампунювання. Це підсилить мікроциркуляцію крові в шкірі голови, забезпечуючи краще живлення волосяних цибулин. Важливо пам'ятати, що шампунь не призначений для постійного використання, адже його інтенсивна формула може призвести до ослаблення волосся. Натомість його слід застосовувати періодичними курсами для підтримання здорового балансу і сили волосся. Доповненням до такого курсу є активний лікувальний лосьйон BES Silkat Bulboton C2, який виходить у водно-спиртовому розчині з вітамінами С, Б, H та кальцієм Д-пантенолом. Лосьйон у вигляді ампул застосовується після миття голови шампунем C1. Для профілактики випадіння волосся вміст одної-двох ампул лосьйону потрібно втирати в шкіру голови масажними рухами, не змиваючи його. Ще раз, лосьйон не треба змивати. Для підтримання ефекту достатньо використовувати одну ампулу раз на тиждень. Отже, використання цих двох продуктів у комбінації дозволяє досягти найкращих результатів: зупинити випадіння волосся, сприяти росту нового волосся та забезпечити їх міцність та здоров'я. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові відео з професійними секретами майстрів з використання косметики BES у домашніх умовах.
I'm floating in the right kind of love.